Всім привіт! Це знову я, зі мною казочка моя. Вас дивоказка всіх вітає. Про мандаринок казочка уже на вас чекає. Пригоди мандаринок, так казка називається. Якось в лісі по стежинці йшли дві гарні мандаринки. Падав тихо білий сніг, приліпав до їхніх ніг, вони весело стрибали, пісеньки гарно співали. Ой ля-ля, ой ля-ля, гарна зимонька зима, ой ля-ля, ой ля-ля, снігу, снігу принесла. Раптом чують, щось гуде. Це банан назустріч йде. Полякались мандаринки, закрутились, мов сніжинки. Що робити? Де тікати? В нас немає поруч хати. А банан вже наближається, до малечі він звертається. Хто це тут такий маленький? Я вас в лісі не зустрічав, хоч і довго тут гуляв. Ми веселі мандаринки, і йдемо в гості до апельсинки. Можна з вами я піду? Раптом що, допоможу. В лісі ходить ананас. Може з'їсти усіх вас? Добре, добре, ідем з нами, будем ковзатись ногами. А попереду гора. Як нам вилізти туди? Дуже важко підніматись, Банан каже. Всім триматись. Усіх він за руки взяв і нагору вмить підняв. Ха, ой, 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 зраділи мандаринки. Бачим хатку апельсинки. Йдемо швидше до хатинки. Летимо, наче сніжинки, засміялись і побігли. Але раптом всі застигли. Що це страшне там стоїть? Банан каже, сніговик. Він із снігу, бачиш, білий, ніс з морквинки учепили. В оченятах угольки, а в руках його гілки. Та не бійтеся, ходім, бо померзли, треба в дім. У дверцята стукають, тихо, тихо слухають. Раптом: хто там?
Та це ми в гості до тебе прийшли. Мандаринки і банан, сніг летить, як ураган. Швидко в хату забігайте, двері, двері закривайте. Вітер на дворі гуде, чути, наче хтось іде. До хатинки стукає, сильно дверки грюкає. Ой, як страшно. Тук-тук-тук. Хто це там? Ананас прийшов до вас. Хутко двері відкривайте, всі іграшки віддавайте. Не дамо, не дамо йти від нас. Ананас малят не слухає. Він у двері гучно стукає. Тук, тук, тук. Чути звук, але раптом чути: Ай, ай, ай-яй-яй, прошу, прошу, не чіпай. Ананас кричить, скакає і швидко, швидко утікає. Сніговик його лякає, гілкою в руках махає, ще й кричить йому: Тікай, діток більше не лякай. Ананас утік у ліс. Сніговик згубив свій ніс, крутиться, кругом шукає, але носика немає. Друзі вийшли всі із хати, стали носика шукати. Дивляться то тут, то там. Морквочки ніде немає. Раптом що? Це зайчик там тримає. Морквочка в його руках крутиться і так, і так. Зайчику, постій, не йди. Банан каже: підожди, ти морквинку нам верни, щоб не трапилось біди. Бачиш, плаче сніговик, він до моркви дуже звик. Носик це, а не їда. Розумієш ти? Ага, сказав зайчик. Я не знав. Вибачте, прошу. І віддав. Сніговик морквину взяв, нахилився наполовину, носик вставив всередину. Дякую, усім сказав І веселіший зразу став. Заспівали всі малята, тут чекають сильно свята. Вже ялинку прикрасили і гірлянду засвітили, подарунки всі чекають і танцюють, і співають, Новий рік уже зустрічають. Ось і казочка скінчилася, усмішка у всіх з'явилася. Вам бажаю відпочити, в мирі, в злагоді всім жити і завжди добро творити.